О, кстати, всім привіт! Ми будемо грати в ігру Solar Smash. Будемо спочатку розгромлювати нашу систему. Сонце. Чорна штучка така. О, чорна. Тут можна збити із Юпітер. Я люблю. Я обожаю Юпітер. Во. Ця. О, буря і ця йде триста років. Во він. А що буде, якщо я його? Ой, чуть не спалив Юпітер. Тому все одно, це ж газ. Ой! Ой! Юпітер тікає. Во він, во він, газ. Газовий гігант. Газ гігант буде кататися на охолодження. Просто спалив на сонці. А що буде, якщо так із землею зробити? Так, от земля. Я її. її... Так. Ну, вот. Так, Назар. Палим планету. А потім ми її охолодимо, і вона як місяць буде. Жарим, жарим.
Собака
М, Що на кострі?
Собака.
Яку собаку? Нашу. Це жорстко таке поводимо.
Ну да, собака жарить костер.
Я в... я убійця, я вбив чотири мільярди людей.
Я є.
Я вбив чотири мільярди людей. Ой, я чуть планету не випалив, треба потихіше зробити. О, вот так лучше всього. Мене хорошо. М. Так, я хочу спалити планету. Вернусь, коли спалю планету. Так, от і ми випалили землю. Ой, землю надо оружие прикрити. Ой, а як його прикрию? Вот вона, зараз ми її якраз і охолодимо. Ой, надо оцю штучку достати. Ай, н- опять не то. І тако її багато морозити. Вернусь, як заморожу. Вот і я її заморозив. Вона вот така.
Як ж це красиво. Так, так, і зараз буде як місяць наша земля. Вау! Як ж це красиво. Дуже красиво. Це так красиво. Особливо знизу.
Бомбочка за дебіла.
Назар, Назар, дивися, яка вона красива. Якщо я її заморозив.
Можна я дещо її поставлю?
Як місяць.
Сонце я дещо хочу її зробити.
Стоп, що ти з сонцем хочеш зробити?
Що з сонцем?
Удвой?
Можна я дещо виберу?
Що?
Дай оцю планету. Куди?
Яку? Афродіта вона скучна. О, Аїд, Аїд.
Ті.
Титан.
А, я...
Борбей. О, знаєш що?
а дай я цю попробую. Коло планети Земля нижче.
Диви, це Марс! Таким був колись Марс. Чесно, тільки його одну лиму, лиму, лим. Ой, вот.
А зря.
А ти в курсі, що це Марс колись такий був? Це прадавній Марс. От такий от.
Дай я дещо з ним зроблю.
Що ти хочеш? Ти його хочеш?
Не хочу я його. Дай я дещо з ним зроблю.
Тут три мільярди людей живе на стародавньому Марсі. А ти в курсі, що це колись такий Марс був? А чо, а чо тут города? А, це не города, це якісь вогні світяться. Це Марс колись давно таким був.
Де він? А хочу тобі скажу, що тут так, а там так. Бо тут ніч, а тут день.
Тож да, ну там якісь факела світяться, бо таке ж мільярди років назад вот такий вот Марс був.
Дай я дещо зроблю.
Це Марс, дивися, вот древній Марс. А вот такий вот Марс зараз, він іспортився, він згорів.
Ні, просто він висох.
Вот так, да, він висох. Вот така вот земля була. Ой, вот така вот земля була колись. Я тут покажу. Чай. Вот така, ну, розпечена. Ну, вони ніби помінялись місцями.
Нажми сюди, дурак.
На Марсі <laughs> знаходиться. Ой, сама висока гора в сонячній системі.
Дай я дещо...
Назар, ти про це знав?
Іди сюди, нажми, нажми.
Зараз на що нажати?
От на цю оранжеву кнопку.
О, ні, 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 no. Це
Нажми на неї.
я не хочу.
А де та гора?
Ти її закрасив, наверное.
Ні, я її. Ну давай пере. Ай.
Ти ще й тільки що нажав сохранити.
Та блін, та блін, та блін, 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 мі, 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 мі. Бі, мі, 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 мі. Вот, диви, сама висока гора.
Де?
Сонячні системи зараз. Я зроблю нас безопасними, щоб ми не нашкодили Марсікові. О, ой! Я случайно. О, а що буде, якщо Марс закидати? Якщо що, це не місяць. Марс — це не супутник Землі. Знаєш, що таке супутник природній?
Угу.
Це то. Ого, диви, який Марс робиться красивим. Дивись, а я, а я...
Він зараз робиться як сонце якесь.
Ні, а...
Ну, коли ти в нього кидаєш.
Вот сонце, бачиш, я тобі зараз його...
Де?
Да, сонце. А чо дебіл?
Ну, і воно коли падає, воно ж бачить, як сонце. Хоче горіти, але ніяк не може.
А чо ніяк не може?
Бо ти дебік.
Дивись, дивись, чого я. Це я, коли сонце появилося, нас не було. Що?
Ну, взагалі-то Бог це все створив, якщо чесно.
Природні камінці, метеорити превратилися в планети від якогось тиску. І сонце було колись вроді зіркою, чорна дира була теж обичною зі...
Угу.
зіркою, зіркою. Ай, ай, ти, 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 ти.
Ха.
Ай, больно.
Пішли, дитина.
Ай, Назар.
Що ми?
Назар скелет. Ти самий лучший. На що ти мене на коврі волочиш? Я зараз камеру включу і всі побачать, який цей скелетончик насправді.
Включай. Включай.
А, ну так. Ну це просто красота!
Ой. А тепер можеш включати. Чуєш?
А зараз М, Пів одинадцятого, поздравляю. Ну диви, який Марс красивий.
Чуєш?
Хочеш, я тобі сонечко покажу?
Ой, дай сюди давай.
Я тобі хочу сонце показати. Зараз я тобі.
Ну ладно, я хотів тобі просто прикол показ розказати.
Вот, дивися, яке сонце. Дивись.
Можна дещо зроблю?
Я, я, давай я зараз сон. Бачиш? Бачиш? О, давай я його спалю.
О, а давай я сонце уберу. Знаєш, як я це зроблю? Так, де ці ефекти?
Ти луну забери.
Нащо її забирати? Я не хочу. Я спочатку хочу попробувати.
Знаєш, що хочу сказати? Знаєш що?
Що?
Можеш налякати Машу за два підписчика?
Зараз я хочу сонце убрати з цієї системи вообще.
В цій масті?
Дивися!
Та ну тебе в баню.
Сонце, ви- сонце більше нема. Диви, які планети? Планети почали пропадати.
Бо ти так зробив, Девід.
Ні, чесно, вони почали. Так, уран лишився. Ну він став чорним. Один уран лишився, чесно. Диви, один уран без сонця вижив.
Та дай подивитися.
Во, бачиш, один уран лишився. Бачиш? А ти в курсі, що уран отако стоїть?
Ага, дай.
В нього кільце не отаке вово, диви.
Кстати, сонце є.
А ти в курсі, що в нього не отако вот, а вот тако вот. В нього вот тако вот стоять оці. Вот так стоять, а не вот так, як обично. Ну все, всім пока-пока. Відео вже десять минут. Пока-пока. Пока-пока.